Люди, місто Зіньків, сюди до вас. І після того я проїздив більше 40 домів містов, і Марганець, і Нікополь, і Дніпро, Жовті Води і так далі. Прочитаю віршик. Плоди прекрасні нашої землі, зігріті сонцем, зрошені дощами, духмяний хліб на нашому столі, благословений Божими руками, зібрали ми у цей чудовий храм, щоб милосердю Божому вклонитись, життя з достатком дав Всевишній нам. Так хочеться сьогодні цим хвалитись, так хочеться сказати: Отче наш, Ти дав нам край такий благословенний. Прийми подяку в цей прекрасний час, допоможи ділитися з нужденним. Бо ж не усіх зросли такі плоди, і не усіх так колосились ниви. Дай пам'яті, Господи, завжди, що той під сонцем дійсно є щасливим. Хто щедро сіє, щедро роздає, і ближнього хто з горі помічає, йому Господь сторицею дає, на небі скарби він собі збирає. А якщо хтось ховає про запас, а ближньому не думає вділити, повір, добро відміниться свій час і вже не зможе більше послужити. І зрозумій, ще саме основне, в житті проблеми кожний може мати. В той час підтримка ближніх обмине, не сіяв і не дано буде жати. Тож роздивись, чи брат твій, чи сестра, можливо, перед Господом нужденні. Сьогодні день твій, це свята пора, ти поділись і будь благословенним. І стане дар твій скарбом в небесах, і радістю у домі твоїм ближніх, молитвою подяки на устах, сторицею віддасть тобі Всевишній. Амінь.